Ось із такої черешеньки я буду сьогодні готувати варення. Повиймаю кісточки. Ось така гарненька. У мене вже тут подригльованої черешні п'ять кіла. Додаю півтора кілограма цукру. Перемішую гарненько. Так гарненько перемішала. І нехай з півгодинки постоїть, щоб розтанув цукор. Ставлю на вогонь, нехай закипить, буду помішувати. Вже закипіло і нехай на середньому вогні п'ять хвилинок ще повариться. Треба помішувати періодично. Поварилось, виключаю і нехай охолоне. Охололо і тепер ставлю ще раз на вогонь, нехай закипить. Закипіло, роблю середній вогонь і хай півгодинки повариться. Періодично буду помішувати. Вже покипіло. Трошки зберу пінку. Так, позбираю. Гарненько. Виключаю і нехай охолоне. Парю баночки. Закипіла водичка, роблю трошечки менший вогонь. Ставлю ось таку спеціальну штучку і парю баночки. Три хвилинки хай попариться. Вже попарилась. Знімаю баночку. Кришечки кидаю у кип'яток, нехай одну хвилинку покиплять. Викладу на полотенечко. Нехай підсохнуть. Вже в третій раз я ставлю черешеньку варити і нехай закипить і покипить півгодини. Вже півгодинки покипіло, насипаю в баночку гарячим.
Ось так гарненько протру, щоб тут не пліснявіло. Та й буду закривати закаточним ключом. Накриваю полотенечком і нехай постоять до охолодження. Ось таке смачне варення із черешень. У мене вийшло п'ять літрів.